Вітаю всіх. І так, любимо, щось розвіддронів багато. Але Львів, Кременчук по Україні. Тепер до кінця тижня беру. Іншою колодою Фенікса також можна. До кінця тижня. До 1 лютого буде масований обстріл стратегами скоріше по країні. Двійка жезлів. Вони ще думають. Вони думають, або тут два варіанти в мене, зараз продивлюсь. Це буде або такий поетапний, або вони взагалі думають, чи потрібні стратеги. Знову Верховна Жриця, мать вашу. Руйнування будуть, майте на увазі. Зрозумієте, є балістика, яка летить, хер зна куди. Можуть її застосувати. Робота ППО вилазить. Дивіться, прольотів багато, багато дороги транзиту. Тобто Західна Україна, самі розумієте, ППО, шахеди в будь-якому разі будуть. Добре, давайте спитаю по-іншому. Емоційна напруга, просто криша їде. Давайте так. До кінця тижня буде використано Ту-95 стратеги. Ну, в принципі, так. Колесо фортуни, як повторення ситуації, можна так сказати. Далі. Калібри з моря. Ідуть. Міги. Ідуть. Сила на міги. Хто у нас там ще? Ту-22. Менше. Балістика. Сонце. Балістика взагалі. Ось майте на увазі сонце, балістика. Вибухи які. Балістика. Шахеди. Покажи. Дев'ятка мечів. Шахеди. Дивіться, на шахеди мені випадає дев'ятка мечів. Чомусь. Тому що це постійне гімно, яке напружує. І мало того, я скажу, що можуть запустити в співвідношенні там сильні, не сильні. Сильних буде небагато, але нерви будуть. Ось загроза конкретна йде до кінця тижня. Давайте продивлюсь так. Регіони. Які регіони? Ану, захід. Уважно. Надавити захід. Обмеження. Обережно захід. Північ. Ну, тут ще важко ще, плюс бойові всякі дії. Північ також обережно. Чернігів мені чомусь прийшов в башку відразу. Так, південь.
Ох, дуже цікавить ворога логістика півдня. Я б сказала, порт, Одеса, Миколаїв, все порти, порти, вода. Схід. Що у нас на сході? Місяць по небу ходить. Так, схід, наступ. Там, де наступи. Активність там, де наступи. Центральна Україна. Світло. Центральна Україна. Гески. Відразу. Центральна Україна, Гески. Київ. Що ти мені покажеш? Прольоти летітиме. Обережно, Київ. Сімка мечів на дні колоди. Маневри, прольоти. Завернули туди-сюди, політали, повернулись назад. Обережно, Київ. Рух, там, де рух, мости. І по трійці жезлів це ось ці можуть бути посольства. І якісь такі міжнародні теми. Будьте обережні. Випадає те, що випадає. По дням, ви ж самі розумієте, це дуже важко спрогнозувати по дням. Що маємо ми, те маємо. Я подивлюсь ще, можливо, не в тому порядку, Львів, там Кременчук, ці міста на лютий. І майте на увазі, що вже дуже кінець січня, воно може захватувати лютий. Ви ж розумієте, таро дат так, це я ставлю період. На січень прогнози є по всім містам. Але лютий ось вже можна також враховувати. Тому що воно може раніше, може пізніше програтись. Тепер увага. Мені на Харків робили прогноз. Пам'ятаєте, обстріл був 5 січня. Мені робили прогноз, що це буде 7 або 8. Воно було з 5. Це вам так, плюс-мінус дні, щоб ви розуміли. У мене була похибка 2-3 тижні. Також. Це підписники відслідкували. Просто майте на увазі.